Вітаю у творчій майстерні Каспер. Рубрика «Казки на ніч для дітей». Мандрівка до зірок. Колись давно жив маленький слоник на ім'я Славко. У деякі вечори Славко дивився на зоряне небо і уявляв, якби це було стати космонавтом. Він мріяв, як полетить через цілу галактику на своєму космічному кораблі і відкриватиме нові планети. Це точно було б набагато цікавіше, ніж жити на Землі. Але Славко добре розумів, хоч він і маленький, все одно був занадто важким, щоб літати до зірок. До того ж, у нього не було ракети. Тому він тільки сумно зітхав, дивлячись на мерехтливі зірки. Та цього вечора сталося диво. Коли вся родина слоненят заснула, Славко позіхнув останній раз і теж заснув, і незабаром йому наснився незвичайний сон. Сон був саме таким, як він завжди мріяв. Славко став космонавтом і вирушив у неймовірну подорож у космос. І тепер ми вирушимо разом з ним. Закрий очі, і наші думки перенесуть тебе разом зі Славком у мандрівку через всю галактику. Дивись, ракета вже готова до старту. Залізай на борт і повільно полетимо до зірок. Крізь маленьке віконце видно, як далеко від нас залишається Земля. Ми пролітаємо крізь хмари, що швидко зникають від нашої швидкості. Незабаром ми вже опинимося в темному космосі разом з Славком. Наша планета залишилася далеко позаду. Дивись! Із цієї відстані Земля здається повністю синьою завдяки морям і океанам. Місцями її вкривають пухтасті білі хмари. Ой, глянь! Ось там летить комета. Вона пролетіла повз нас так швидко, що ми навіть не встигли помахати їй на прощання. Тепер ми наближаємось до рудуватої планети. Це, мабуть, Марс. Ми просто пролітаємо повз, адже попереду ще довгий шлях. Червона планета повільно зникає з поля зору. Ми все ще летимо. Але ой, Славко, здається, трохи втомився. Тепер тобі доведеться бути пілотом замість нього на якийсь час. Через віконце видно інші цікаві планети. Бачиш? Он праворуч величезна планета. Вона вся рожева і повільно обертається. Це точно Юпітер. Можливо, на рожевому гіганті хтось живе? Але ми просто продовжуємо мандрувати космосом.
Ось ще одна цікава планета, яку варто побачити. Вона скоро з'явиться. Її звуть Сатурн, і вона має великі кільця навколо себе. Ці кільця створюють космічний пил. Поруч з пилом також є камінці та шматочки льоду, які красиво блищать. Можеш спостерігати, як вони повільно кружляють навколо своєї планети, ніби танцюють. Тепер трошки зменшимо швидкість, час уповільнитися. Подивись на велику зірку, яка з'явиться перед нами, коли ми наближаємось. Вона поступово збільшується. Вона має надзвичайно красивий яскравий колір. І навіть з цієї відстані ми відчуваємо, як воно гріє. Це наше сонце, його приємне тепло огортає все тіло. Таке відчуття спокою, що, здається, всі навколо солодко засинають у його жовтому світлі. Наш маленький Славко теж заснув, і тепер він щасливо хропе. Напевно, це через магічні танцюючі камені або через приємне сонячне тепло, яке все ще відчувається по всьому тілу. Ти теж починаєш зітхати. Наша пригода добігає кінця, але ми зможемо повторити її будь-коли. Ми зможемо відкривати інші куточки нашого Всесвіту. Але зараз тебе чекає тепле ліжечко. Хто знає, що тобі присниться. Можливо, це будуть красиві блискучі камінці, а може, твоя уява поведе тебе у зовсім інший бік. Це точно буде щось цікаве, і вранці ти зможеш розповісти всім про свій сон. А зараз час відпочити після довгого дня. Якщо думок ще занадто багато, просто відправ їх у космос. Завтра буде новий день, сповнений пригод і відкриттів. Побажай Славкові на добраніч та солодких снів, і він побажає тобі те ж саме. Кінець.